Всім привіт, з вами Блек, і я сьогодні буду робити розпаковку отакого мікрофона собі замовив. Такий подарок на день народження собі зробив. Зараз буду розпаковувати. От, отакого відкрив вже. Цю розпакував. Ось такий о біленький мікрофон. У нього стійка. Важкенька така стійка. Не знав, що вона така важка буде. Ну, це з неї адаптер. Цей. Ох, так. Думав, що вона буде легше. Ну, що була пластмаса, вона залізна. Опа. Ось так. Пришпандьорим. Тако. Отак. Ось так. Так. Це. Ні разу огляди не робив. Тут вирішив робити. Опа. Так. Ні разу мікрофоном я таким не користувався. Це перший раз я користуюсь таким мікрофоном. Забрати. Так, так. Сюди. О, файно. Він ще має світитися тут. Походу, якщо я не помиляюсь. Ну, ось такий мікрофон. Ну, сьогодні буду тестувати, сьогодні буде проходження відео, буду знімати стріми, не знаю, стріми будуть рідко. Я переходжу на формат відео. Ну, я вже давно хотів на формат відео переходити, бо я, ну, не знаю, мені щось більше відео подобається, ніж стріми. Ну, стріми, понятне діло, будуть якісь свята туди-сюди, то й будуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.